Взяли в Епіцентрі клей для пістолета. Буває такий, але ми взяли для пістолета. Вибирали в Епіцентрі крошку, не раджу. Всі варіанти провальні якісь, і дорого, і дуже дрібна, посічена або дуже крупна і дорого. Ми взяли в Білій Церкві ось таку на вагу 19 гривень кілограм. Це вона в мішку виглядає сіренько. А є інша ось. Ми наступного разу візьмемо ще таку. Це трошки краще, чистіша. Телефончик там в першому відео є. Такий камінь хороший. Приїхали за плитами, купили плити, погрузили. Це я трогаю, що вони дуже важкі. Так, розрівняли площадку, поміряли, вкопали стовпчики по уровню.
Виставив Альоша ось по уровню. Засипає крошкою. Хлопці ось прийшли, зараз поможуть трошки. Оці плити дуже важкі.
Ну, я сейчас подрегулирую. Там, если что, уже подсыпаю.
Тумбу виставити треба рівно. Тумба дуже важка для одного. Ну, ми разом брали. Така важкенька. Цемент звичайний. Посадили на цемент, не дуже товстий слой. І можна регулювати, можна постукати туди-сюди, і воно трошки там усідає, там воно сковзає так. Спочатку ми виставили клумбу, а потім на цемент її посадили теж. Всі такі блочки. Сажати квітничок я не буду, я камінчиками буду засипати, тому ми... Так, це ми на клей садимо стелу.
Ось стоїть. Право, ліво.
Сина просимо, щоб він порегулював, щоб ми попали. Дуже-дуже важка. Мене ніде на відео немає, бо я бігала з телефоном, фоткала, знімала.
На клей, так. Все. Агроволокно застелила маленький кусочок, посипала камінчики, щоб нічого не проростало. Ну, ось так. От так от. Шкода мамочку мою. Хай відпочиває з Богом. Сказати, що це було дуже легко, ні, це не дуже легко, але реально. Це було нелегко, саме важке було це бетонні плити і стела, і тумба. Ну, дуже-дуже важкі, але реально ми вдвох. І у нас наступний буде проект. На батька ми поставимо пам'ятник. Ось купували за 1600 без клумби, тільки стелу і підставку, тумбу. Зараз буде телефон. Ось телефон, де ми брали, недорого. Але брали ми у 22-му році влітку, це рік назад.
На низ, а то, що там воно придавиться.
Зараз на батькові поставимо. Без клумби.
Зараз переступлю відро. Ой, бляха.
Установили по уровню тумбу. Зараз на цемент посадимо пам'ятник.
Тому що ззаді більше пространства.
Добавила.
Там хороша ніша така для цементу.
Бережно руки.
І зальємо всі цементом тумбу.
Гойдай його.
Там дирки між плиткою і пам'ятником.
Тут ще був
В ґрунт трошки цемента додамо.
Так втомилася.
Там є місця.
Від процесу.
Не вистачило мені на клумбу камінчиків, ми докупимо, підвеземо тоді пізніше. Ну, ось так. Папа спочивай з миром. І бабуся з дідусем нехай спочивають.